А зараз ми з вами дивимось вищі сили. Подумайте про себе, про якусь свою ситуацію, яка вас гнітить, або якесь питання, на яке ви не можете отримати самі відповідь. Буде щастя і любов. Дивіться. У вісні прийде якась підказка, або вже прийшла. Причому сон може бути такий тривожний трошки. А віщувати перемогу. Правду дізнаєтесь про людей, через яких плакали. І зрозумієте, що ви правильно зробили і висновки, і якісь дії, і можна було не плакати, тому що люди просто вас провокували і не цінували. М, яка вражина, вражина у вас. Угу. Або з магічним хистом, або з, з номерами телефонів магів. Знаєте? Да. Людина, яка була вхожа або в вашу родину, або родичка, дуже близька до вас людина і має підтримку. Бісить її ваше кохання. Взагалі, що ну, а чому це у вас кохання, чому до вас добре ставляться? Я, я хочу так, як в тебе було, каже. Ой, дівчата. Ви якось почнете на чоловіків, або вже після цього, цього впливу почали на чоловіків дивитись, знаєте, як на зрадників. Собі сумніватися. Вона прям розквіла. Квіточка наша. А що то у вас, крадник? Ні, опоїла чимось. Або вас, або чоловіка. Сили підзабрала, підзабрала силу. Ну, каже, що не крадник.
<clears throat> Енергію забирає, лярви. Ну, є негатив, то не крадник, то негативна якась програма. Треба зцілюватись. Дівчата, хто от відчуває, що ваша історія, вам духи роду привіт передають. Кажуть, ми, ми тебе попереджали. Можливо, вам які, якісь знову ж таки сни снилися. В когось це давня історія, ви прям відчуєте, що це дежавю, і ви знали, знаєте, про що я. Ви прям вчились після цієї історії, вчились жити заново. Добре, давайте ворога вашого. Що за ворог? Давайте покличемо ворога. Хай проявиться, прийде. Хай не спить, не відпочиває, поки не прийде. Запах такий, або духи якісь такі трав'яні, незрозумілі. Щось підванює. Що за ворог, мої зайки? Що за ворог, звідки взявся? Сили забирає, знову каже, дивіться, ті ж самі карти можете перемотати. Добре тасувала колоду, свічки ж. Свічки ж зажигати то вам. Вас отруїли. Гетку. Нестабільна пішла, психічний стан нестабільний пішов. А, з циклом якісь проблеми могли бути. Хвороба прийшла. Зла на вас була. Хотіла, щоб у вас все розвалилося. Де та ж сама карта? Подивіться. Навчання, розпад. Ворог отримує своє. Ви також просіть у Бога. Ви також просіть захисту. Ви дуже втомилися, кажете. Знову одна ж та сама карта йде. Ні, то суперниця. Ну, буває таке, що і маман суперниця, да? Хоче вивести вас, ну, якась хвора людина, тому що от як хочу знищити, ну, в, ну, в якому сенсі знищити життя іншої. Хочу чомусь в цьому розібратися. Дай підказку, хто це.
Ну, страшку, яка з себе корчить дуже гарно. Не кохали її чоловіки. Біситься, що у вас є якісь можливості або навіть магічні способності, здібності. З'явиться. Буде ще напад на вас. У нас вітер не вщухає. Дивіться, вам треба оточення своє змінювати повністю. В кого це маман, вона може вам щось подарувати, або у вас вдома є щось, фамільна якась коштовність, щось дарувала. Або прикраса, або хустка. А тут жінка одержима, якщо це часть мамани, ви відчуваєте, що то ваша історія. І вона не хоче помирати, тому буде забирати життя з тих, хто поруч. Ні, вас охороняють вищі сили, але ви занадто добрі до людей, як я. Тому будете все ж таки платити здоров'ям трошки, буде у вас призупинятися час, призупинятися можливості, підзакриватися нові можливості. Заради чого? Не треба служити нікому. Служіть тільки собі та Богу. Не треба бути хорошою невісткою, не треба бути хорошою господинею. Якщо вас, вам це хочеться, це одне. А якщо ви вважаєте, що так потрібно, потрібно тільки про себе дбати, бо у вас по здоров'ю проблеми. Тому, дівчата, зараз це не актуально, тільки на собі концентруйтесь. Така порада.